Все волод Нестайко. ТОРеадори з Васюківки. ЧАСТИНА перша, розділ перший. МЕТРО ПІД свинарником. Тореадори З Васюківки. Собакевич. От знайди біда. Авантюрист шмаркатий. Ванько, велась зараз же, бо такого в трумаку тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бур'янах за клуною, уткнувшись в землю носами, і не дихаємо. Вела сюбоє, ще бо гірше буде. Ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він. Давай давай. Діду, ще жалібніше повторює мій друг, ви відійдіть за хату, ми виліземо, бо ж ви битиметесь. Вони ще мені умови ставлять. Вишкварки, ану, вилазьте. Та ми ж не хотіли, ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам Метра, я вам такого метра дам. Ми ж не знали. Ми зараз усе закидаємо. Нічого й видно не буде. Удідіть, діду. Довго ще тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гондосним рохканням п'ятиподова льоха манюня, противнюча й плямиста, як географічна карта, ускотеняка, щопти. Це через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Висюківці, станція Клуня, станція Крива груша. Три копійки в один кінець, родичі безплатно, з учительки математики 5 копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника, і раптом непередбачена катастрофа, клята льоха Манюня провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, от вилізти, дзуськи. І зняла такий вереск, що причовгав дід, ну і. Гірко зітхаючи, ми засипаємо метро, раз у раз одійкувато озираємося. Чи не заскочить нас, ненацька дід, щоб намяти вуха, хоч і обіцяв він, що не чіпатиме, поки не закінчимо, але хто його зна. Ви б почули, як він лаявся, коли витягав льоху, ох і лаявся, і де він у тих слів набрався. Проте діда не видно. І поки ми працюємо, а справа ця довга і нудна. Я вас познайомлю з моїм другом. Ви, звичайно, знаєте, що є такий острів, Ява в Індійському океані. Ото, що ява, Суматра, Борнео, Целебес, Великі Зонські. Ну так, Ява це не острів, ява це мій найкращий друзяка і напарник, Ява Рень. Мабуть, вам дивно, що то за ім'я таке, Ява? То він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно пискляма ле хотіло сказати Я, Ваня, а вийшло Ява, чи то Іван у нього так прозвучало бо насправді його Іваном звати, але чи причепилось до нього оте ява, як реп'ях до собачого хвоста. Навіть міліціонер Валігура, що живе в нашому селі, так його зве. У них узагалі вся сім'я інтересна батько на скрипці грає, корову контрибуцією назвали, а дід, ви вже з ним знайомі, мисливець завзятий. На полюванні, коли стріляє, ліве око онучою зав'язує, бо в нього ліве око без правого не примружується як ліве примружить, праве саме заплющується. Але шіб'є дідва рава з тою онучою, і б'є. Городські мисливці, що волгами з Києва приїжджають, тільки охають. Ви, дядушка, абсолютний чемпіон, кажуть. На честь старого Реня навіть польове озеро, що біля нашого села, люди Реневим назвали. Мати ж явина, депутат райради, ланкова кукурудзоводів. Якось ява з яришкою, сестричкою меншою, посварилися та при всіх плескачів їй надавали. Так вона, замість того, щоб заплакати, раптом, як закричить. О, позоги! Вона буквини вимовляє Мамо, депутата на все село опозоги, загаза чортова. Такого шелесту наробила, Ява не знав, куди й очі подіти. Стояв, стояв, червоний моврак, а тоді, як дав дриза, тільки п'ятами залопотів. Та то лише раз таке було. А взагалі характер уяви ого, ого-го, сталь, а не характер. Таких на мільйон, лише один буває. Ява сам казав ми, казав з тобою, Павлушу, хлопці неабиякі. Справді, без брехні. Ми таки хлопці з фантазією. Скажи. З фантазією, підтакував я. Ти чув, як дід Салимон вчора біля сільмаго казав. Ондо каже, ява й Павлуша пішли. Ото хлопці, орли, соколи, гангстери, а не хлопці, нема на них бути гарні? Чув, справді, треба, щоб усі про нас так говорили. Треба, щоб слава про нас гриміла на всю висюківку, як радіо на втраневі свята. Треба, погоджувався я. Я весь час вигадував різні штуки-викаблуки заради нашої слави. Отож ми з ним піймали в лісі погудькало і випустили в клубі під час лекції на тему виховання дітей у сім'ї. Лектор упав із трибуни і вилив собі на голову графин з водою. А старі дідові підштаники на телевізійну антенну над клубом, думаєте, хто повісив? Ми, звичайно. А то якось улітку я вас сказав влаштуємо бій биків, га? не відразу второпав я. Ти пам'ятаєш, ми в клубі закордонне кіно дивилися, Тореадор. Ага, то що. Пам'ятаєш, на арені розлючений бик, а тут дядько в капелюсі з гинджалом перед ним танцює. Так, так, так. А потім раз, бик, беркиць і оплески. Ага, класнючо. Але це ж убивати треба. Хто ж нам дозволить убивати поголів'я? Тю, дурний, убивати. Це тобі що, заготівля чи що? Це ж видовище. На стадіоні, як футбол. Головне тут? Красиво вимахувати червоною плахтою та ловко вивертатися, щоб рогом не зачепило. Ти ж бачив, тореадори – то найсміливіші герої і ловкачі. Головне тренування та спритність, розумієш? Вперше в історії Васюківки бий биків, Тореадор Іван Рень і тореадор Павло Завгородній. Гості з'їжджаються з усієї України. Трансляція по радіо і по телевізору навіть у жмеренці видно буде. Я усміхнувся, це було класнючо. По радіо, по телевізору і взагалі. Ми помощувалися зручніше і почали обговорювати подробиці. Насамперед бик. Кандидатура колгоспного богая Петьки була відхилена відразу то таке страшнюче мурмило, що його навіть сам зоотехнік Іван Сваридович боїться очі, наче тракторні фари, землю гребе ногами, як екскаватор. Цього літа один дачник мало не вмер із переляку. Лежав на вигоні голий голісінький, загоряв, голова під парасолькою все інше на сонці, і раптом Петька. Дачник як рване, бугай за ним. Дачник товстий і щеревцем. Бачить, не втече. А тут телеграфний стоп на дорозі. Як той дачник на стоп видрапався, досі невідомо. Але факт півдня загоряв на ізоляторах, тримаючись за дроти, аж поки не під'їхав комбайнер Микола на комбайні і не зняв його. Дачник штани надів і відразу на станцію. Додому їхати. Ні, хай із богаєм Петькою вороги наші б'ються. Другою кандидатурою був Цап Жора. Це я його кандидатуру висунув, щоб помститися. Дуже мені противнючий був це жора, бо з'їв мою сорочку, коли я в калабані купався. Але я вам мене не підтримав. Ні, сказав він. Жора дуже балакучий, увесь час мекакече. Ми, ми і оплесків не почуємо. Йдеться про бій биків, а не цепів. Треба, щоб було щось бічаче, коровіче, щось, велике крутороге. Коровіче, кажу, слухай, то може взяти просто корову. Бо крім петки справжніх биків вона з чортма, курів скільки хочеш. І взагалі ніде не сказано, що обов'язково має бути бик. Я вас би задумався. Хто зна? може й так. Тоді кажу, кращої кандидатури, ніж ваша контрибуція, і не придумаєш. А чому контрибуція? Чому не ваша манька? Бо в нашої маньки теля і один рік зламаний. Ти хочеш, щоб із нас сміялися? Тореадори з однорогою коровою карикатура, такого ще ніколи в світі не було. Можна, звичайно, контрибуцію, але вона трохи психічна. Що значить психічна? Скажи краще, що ти просто мами боїшся. Я боюся? От я зараз дам тобі у вухо і ти побачиш, як я боюся. Ану, забери свої слова назад. Я забираю, але ти все одно боїшся. Боюся? боїшся. Боюся боїшся. Я схопився рукою за вухо і у свою чергу затопив яві кулаком в живіт. Ми покотилися по траві та викотилися на дорогу. Усе, що було на дорозі поганого, ми, качаючись, підібрали на свої штани штаний сорочки. Першим отямився я. Стривай, кажу, годі, а то замість боїбиків у нас вийшов бій дурнів. Це ж ти винен, ну гаразд, спробуємо контрибуцію. Завтра поженемо пасти, то спробуємо. Може, твоя манька справді для телевізору не підходить. Ще люди подумають, що то не корова, а собака. Мені вже остогидло битися, і я вдав, ніби не зрозумів, як тяжко він образив нашу Маньку. Наступного ранку ми зустрілись на шляху, що вів до вигону. Я гнав Маньку. Ява, контрибуцію. Корови пленталися легковажно метляючи хвостами і не підозрювали, який це історичний день. Яви на голові був креслатий дамський капелюшок, який залишився нам у спадок від однієї дачниці, що відпочивала в нас позаторік. Капелюшок був наяву завеликий і насувався на очі. Щоб хоч що-небудь бачити та не впасти, ява мусив весь час сіпати головою, поправляючи його. Здавалося, ніби він комусь кланяється. У мене під пахвою був килимок. То був знаменитий килимок. Я його пам'ятаю стільки, скільки взагалі щось пам'ятаю. Він висів над моїм ліжком. Килимок був червоний, і на ньому вишито троє комедних цуценят, що сиділи в купочці, прихилившись одне до одного головами. То були цюця, гава та рева, про яких мені мати колись розповідала різні баналюки, аж поки я не засинав. Останні два роки, поза як я вже виріс, килимок лежав у скрині, і тепер від цюці, гави і реви дуже тхнуло нафталіну. Килимок і капелюшок то був наш тореадорський реманент. По дорозі ми ще вирішили з ліщини вирізати дві прекрасні шпаги. Ми були в повній бойовій готовності. Ми йшли, співали Арію Хозе з опери Бізе Кармен, яку багато разів чули по радіо. То Гегадор, сміливо в бій, то Регадор, то Регадор. Там тебе жде любов, там тебе жде любов. Ми співали та не знали, що нас чекає. Небо було синє синє, справжнє іспанське небо. Погода саме підходяща для боїбиків. Ми погнали корів аж на край вигону, туди де ставок, далі від людських очей. Оджени свою маньку в бік, щоб не заважала, сказав Ява, і давай починати. Я не дуже сперечався, тим більше манька в нас дуже нервова, їй краще не бачити бою биків. Ява поправив на голові капелюшок, підтягнув штани, взяв мій килимок і витанцьовуючи шпинках, став підходити до контрибуції. Підійшов до самісінької морди і почав вимахувати килимком перед очима. Я затамував подих. Зараз почнеться. Ява замахав калимком ще дужче. Контрибуція ані ще чирк, Спокійнісінько щипає собі траву. Ява мазнув її калимком по ніздрях. Контрибуція лише відвернула морду. Ява роздратовано вирискнув і щосили хльоснув її калимком. Контрибуція, ліниво переступаючи ногами, повернулася до яви хвостом. Ява знову забіг наперед і почав витанцьовувати. Через півгодини він сказав вона до мене просто звикла. Вона мене любить і тому не хоче. Ану, давай ти. Через годину, захекавшись, я сказав, якась дровиняка, не корова. Шкода, що маньки має рога. Я б тобі показав, що таке справжня Тореодорська корова. Ява знову змінив мене. Він раз у раз міняв тактику. То підходив до корови потихеньку і несподівано бив килимком. То підскакував із розгону, то набігав збоку. Контрибуція не приймала бою. Чуби в нас змокли. Килимок нервово сіпався в руках. Здавалося, що цю цягава та рева от-от загавкають. А контрибуція, хоч би що, не звертала на нас ані якісінької уваги. Один раз, коли ява схопив контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього своїми сумними очима і сказала Му? У перекладі з коров'ячою це, мабуть, означало, ідіть, хлопці, отсюдова! не займайте мене. Але ми вчасно не зрозуміли попередження. Хекаючи, ми стрибали навколо неї, викликаючи на двобій. Яві було соромно переді мною за свою контрибуцію, я це бачив. Нарешті розлючений ява крикнув Ану вдар, ану вдар її, Павлушу, добряче. Що, боїшся, ну, то я сам. Він розмахнувся і дзибнув контрибуцію ногою по губі. І раптом, раптом я побачив яву десь високо в небі, і звідтам з неба почув його відчайдушне верескливе. Йо яй Він почав бігти, по-моєму, ще в небі, бо коли ноги його торкнулися з землі, він уже мчав до ставка. Я рванув за ним. То був наш єдиний порятунок. Ми з розгону влетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери води і грязюки. Спинилися деш аж на середині. Те, куди ми влетіли, чесно кажучи, ставком можна було назвати лише умовно. Колись справді тут був величенький ставок копанка, але він давно пересох, замулився і перетворився на звичайнісіньку калабаню. У найглибшому місці нам було по шию. Саме в цьому місці ми зараз і стояли, відсапуючись. Контрибуція бігала навколо калабані та мукала на нашу адресу якісь свої коровічі прокльони. В калабаню лізти вона не хотіла. Вона була бредлива, охайна корова, ми це знали. Ми стояли і мовчали. Дно калабані було грузьке, замулене. Ми по самісінький пуп стояли в бридкій, слизькій багнюці. Тільки від пупа до шиї була вода, брудна, каламутна і смердюча, справжнісінькі помиї. Довго ми тоді стояли з явою в отих помиях, півгодини не менше, аж поки контрибуція не заспокоїлась і не відійшла. Вона ще була дуже гумана і благородна корова, ця контрибуція, бо підкинула Тореадору яву не рогами, а просто мордою. І коли ми нарешті вилізли з калабані, нещасні та брудні, як поросята, не мия сама грязюка, вона й словом не згадала нам нашого до неї ставлення. Ми залишилися з нею друзями. Я би після того не тільки ніколи її більше не вдарив, а завжди частував цукерками, які давала йому мати. І тепер, коли ми, скрушно зітхаючи, засипаємо наше невдале метро, контрибуція виглядає з корівника та співчутливо дивиться на нас, і нам навіть здається, що на очах у неї сльози. Дорога контрибуція, яка в тебе велике і ніжне серце. Ти єдина, розумієш і жалієш нас. Дякуємо тобі, корова. Ще не скінчили, анцеболотники. Так несподівано гримнув заду дід Варава, що ми аж поприсідали. Ми втратили пильність, і не тютьки, що в нас за спинами робиться, попались таки. Спереду стіна свинарника, з боків густі бур'яни, ззаду дід Варава. Тікати нікуди, так і закляклами присівши, мов кручата перед шолікою. Не бійся! Не трону. Ці слова виструнчили нас, розігнули нам ноги, і ніби велосипедним насосом хтось качнув, то ми зітхнули. І тремтячі вуста наші самі собою розтяглися в противну, підлесливу посмішку. Але дід на посмішку нашу не відповів не любив дід таких посмішок. Суворий був дід Варава. Обличчя в нього сіре і плямисте, як торішні листя, губи тонкі і так стулені, мовороті вода. Очі безвій, круглі й нерухомі, як у півдня. Через оті очі здавалося, ніби дід навіки чимось здивований. Та це лише здавалося мабуть, не було вже у світі нічого, що могло б здивувати діда Вараву. 83-й йому пішов. Кінчайте ж, миндрики, ідіть вчити в роки, екзамен на носі. Ми скривилися, ми це знали. Але нам не хотілося думати про це. І хто вигадав оті екзамени? Та ще навесні, коли повітря пахне футболом і цурками палками, коли пташки галасують, як баби на базарі. І коли так сонячно й тепло, що ми з явою вже тричі купалися. Як добре було ще торік в четвертому класі, жодних тобі екзаменів. Краще було б і не переходити в п'ятий. Ніколи в житті ми з Явою ще не складали іспитів це буде вперше. І хоча ми костричимось і кажемо наплювати, але кожному з нас, при згадці про екзамени, тенькає в животі. Краще 20 метрів засипати, ніж один екзамен. Здається, діду, все так, як і було, правда ж? Несміливо питає Ява, притоптуючи ногами свіжу землю. Дід криво дивиться на нашу роботу. Видно, що він не дуже задоволений, але каже Ідіть, удіть уже, але знайте, ще раз щось таке вуха пообриваю та свиням викину. Тулячи спинами до самих бур'янів, ми боком проходимо повз діда, і тільки на його минаємо, що духу біжимо. І якраз вчасно, ще мить і шкарубка дідова рука з розмаху приліпилася б до наших штанів. Я живу по сусідству з явою, і за якусь хвилину ми вже відсапуємось в нашому садку. Ми сидимо в картоплі під вишнею, сидимо й журимося, що така прикра невдача спіткала нас з отим метром. Однак довго журитися ми не вміємо. Слухай, раптом каже Ява, а давай зробимо підводного човна. Давай, не задумуючись, кажу я. І тільки тоді питаю А із чого? Із старої Плоскодонки отієї, що біля верби, напівзатоплена. А як? Воду вичерпати. Дірки позатикати, просмолити, верх забити дошками, отут перископ, отут люк на дно баласт, а двигун. На веслах буде. Нам же не треба, щоб дуже швидкохідний, аби підводний, а дихати через перископ, а на поверхню як випливати. Баласт викинем і випливемо, а як водою зеліє затопить. Ти що, плавати не вмієш? От іще, ще. Як, як, дулю з маком з тобою зробиш? Сам ти дуля з маком, який розумний. Та ну тебе. Сказав Ява вже примирливо, а я й зовсім не відповів нічого. Сьогодні сваритись не хотілося. Ми проходили повстарий набукуватий колодязь із журавлем, з якого давно вже й воду не брали, так замулився. Я перехилився, то голосно крикнув у задушливо пропахлу цвіллю і було там темрево. Го. Я люблю гокати в колодязь. Таке го виходить, аж у вуха лящить. Такого го ніде не почуєш, як в колодязі. Краса, а не го. От і зараз. Го, го, го. Тільки виляски пішли, наче аж до центру землі. І раптом у ці вилізки вплося жалібне тонке скімлення. Я нашороши вуха. Яво кажу, там хтось є. Бреши. Ану гокни і послухай. Ява перехилився й гокнув. Ми прислухалися. І виразно почули з глибини плаксиве щеняче скімлення. Ми перезирнулися. Якась свиня вкинула туди цуцика, сказав Ява. Точно, сказав я. То що? сказав Ява. Треба витягти, сказав я. Хоча міг цього й не говорити, бо він таким тоном спитав, що то вже була й відповідь. Отже так, сказав Ява, я сідаю в цеберку і опускаюся, ти мене держиш. За що? Хіба я так тебе вдержу? Ти справді слабак, не вдержиш. Отже, я спускаюся, а ти мене держатимеш, як ти такий могутній. Ні, спускатимусь я, я перший сказав, і в тебе була ангіна тиждень тому, тобі не можна в колодязь, і взагалі в тебе носоглотка. Ми, знаєш, що, вірьовку прив'яжемо он до того бруса переваги, і ти тягтимеш, дуже зручно. А де взяти вірьовку? А он до припиначка. Так на же коза, разом із козою прив'яжемо, чи що. Коза так погуляє, ніде не дінеться. Ну що ж, давай. Ме. радісно проспівали відв'язана коза і негайно побігла в шкоду, та нам ніколи було її виховувати. Я васів циберку, я взявся за припиначку, прив'язану до бруса переваги над короткому плечі журавля. Попускай, попускай потроху, скомандував яба. Операція почалася. Спуск пройшов нормально. Мені було зовсім неважко попускати припиначку, і за якихось хвилини почулося глухе, як із бочки явина. Стоп, хорош. Я кинувся до зрубу. Гліво, крицинавти яво, як себе почуваєте? Отлично, пульс нормальний, невагомості немає. Тиск 300 атмосфер. Прийшов на борт потерпілого товариша Собакевича. Ой-ой-ой, що ж ти відпустив? Тут дуже грязько, засмоктує, тягни швидше. Я ойкнув і кинувся назад до припиначки. Вчепився обома руками і почав тягти. Ого, го ох, ех, ух, ну й важко. Тягну, ж присідаю, всіма силами своїми, всією вагою тіла свого тягну за припиначку вниз. Я раптом відчуваю, що ноги мої відриваються від землі. Ой, лишенько, це ж я зараз піднімуся, висітиму над землею, як жаба на гачку, тільки ногами дригатиму. Переважують мене я весь цуциком. Ой-ой-ой! Яво, кричу у вічаї, яво хапайся за цим мрии не помагай, бо я в небо злітаю. Зрозумів, видно, яву ситуацію, послухав мене, бо п'яти мої знову торкнулись землі, а тут я ще й ногою загатачив за корінь, що якраз біля мене із землі випружнився. Закрептав я з усіх сил от-от, жили, як струни з дзенькотом полопають, Із колодязя, мов булька з носа, повільно з'явилась явина голова. Першим на землю ступив товариш Собешкевич. кудлата, капловуха, роде цуценя, а тоді вже ява. Я відразу побачив, що цуценя не з нашого кутка. У себе ми всі собак до одного знали. Від здоровенецького діда Солимонового кунделя Гривка до позавчора народжених сліпих і ще цуценят баби Меланченої жучки. От хотів би я знати, хто його туди вкинув, сердито проскрипів Ява, ноги б повисмикував. Якийсь фашист хотів позбутися, сказав я. Цуценя, схиливши на бік голову, глянула спершу на яву, потім, перехилившись на другий бік, глянула на мене та замедляло хвостиком, очевидно дякуючи за порятунок. Знайомство відбулося. Ми відразу сподобались одне одному. Гайда на річку, сказав Ява. Треба помити Собакевича, бач який. Те, що він Собакевич, а не шарик, полкан або жучка, уже не викликало жодного сумніву, ім'я, жартома, дане йому Явою в смердючій темряві колодязя, пристало до нього відразу і назавжди. Ми побігли до річки. Підводний човен із Плоскодонки навічно потонув у забутті.